Дівчат, всім привіт! Я на декілька днів зникала і не було можливості відповісти вам, тому хто там залишав повідомлення, зараз все буду продивлятися. Сьогодні хочу вам показати харківські прикраси. Я зробила мікс, прикраси будуть із вставками і без, з натуральними і штучними. Модельки в основному такі більш масивні. Дівчата, я хочу нагадати, що для замовлення треба написати особисті повідомлення у Viber, WhatsApp або Telegram. Саме написати, не телефонувати. І, будь ласка, не записуйте мені голосові повідомлення на 2 хвилини. Це дуже важко все <laughs> обробити, зрозуміти, тому краще просто фото, артикул або від якого числа було відео, так буде набагато зручніше. Перший комплект з ось такими квіточками, 17,5 розмір каблучки в наявності, інші можна замовити, це стосується всіх каблучок, які я буду демонструвати. Вставочка кубічний цирконій, красивий дуже колір у камінчиків, такий під цитрин або шампань, хто як любить називати. Інші кольори також мають бути, які саме треба уточнювати. Ну, 100% це білий, можливо, ще щось. Вага каблучки 9,74 грами, діаметр квітки 3,7 см. Вартість каблучки 1025 гривень, 28 доларів. Вага сережок 17,37 грам, англійська застібка. Довжина 5,6 см, діаметр квітки такий самий 3,7. Вартість сережок 1645 гривень, 45 доларів. І підвіска 8,46 грами. Можна жгутик додати каучуковий тоненький. Довжина 5 см і вартість 880 гривень, 24 долари. А далі, дівчата, ось такий масивний комплект з моховим агатом, неймовірної краси, подивіться, 20,5 розмір каблучки. Інші можна замовити, враховуйте, що камінчик кожного разу інший, тому що це природня вставка. Якщо замовляєте комплектом, звісно, підбирають камінчики максимально схожі. Ось тут все дуже гармонійно. Каблучка вага 21 грам. Інші вставки можливі, з того, що пам'ятаю, дуже красиво виглядає такий комплект з брекчієвою яшмою. І з іншими видами яшми також має бути. Розмір каблучки 3,5 на 5 см. Дивіться, який гарний камінчик. Сережки 22,42 грами, застібка, занижений штифт. Довжина сережки 6,3 см. Дівчата, дивіться, вартість в комплекті 5110 гривень, 140 доларів. Можна і розбити, проте краще завжди кажу, беріть комплектом, бо камінчики підбирають спеціально під нього. Далі, дівчата, ось такий сет з яшмою, дуже ми його полюбляємо, він такий лаконічний. 18,5 розмір каблучки. В сережках такі є рожево-червоні включення, бачите, в каблучці наче немає.
Вага сережок 12-19 грам, ось така застібка. Довжина сережки 5 см. Каблучка 7,59 грами. Вартість комплекту 2775 гривень, 76 доларів. А тепер, дівчата, ось така краса, комплект з перламутром і гранатом, каблучка без вставок, 19,5 розмір у наявності. Досить такі довгі сережки з підвіскою, зараз все скажу. Прикраси від цього виробника, вони майже всі йдуть в оксидуванні, такі вони темненькі. 9,65 грам вага. У них такий дизайн у цих прикрас, що якщо їх зробити в білому сріблі, я вам гарантую, вони втратять свій вигляд. Це просто так здається, що покриття – це якась дрібна деталь, але ні. Оксидування помірне, вони не чорні, але це й не біле срібло. Якщо буде просто біле, воно врешті-решт також може потемніти і буде виглядати гірше, повірте. Тому не бійтеся цих прикрас, вони дуже класно виглядають. Розмір 3,2 на 3,5 см у каблучки, вартість 1170 гривень, 32 долари. Інші розміри також можна замовити. Так, сережки 22,85 грами вага. У верхівочках стоїть гранат. І тут ось такий класний перламутр. Англійські застібки. Замість гранату, думаю, може бути ще блакитний топаз, тому що я схожу модель бачила саме з топазом. Це вже на ваш смак. А довжина сережки 8,8 см, вставочка перламутру 1,5 на 2 см. Вартість сережок 2120 гривень, 58 доларів. Так, і підвіска 10-17 грам, вушко. Довжина така сама 8,8 і вартість 1100 гривень, 30 доларів. Далі, дівчата, ось такий стильний сет без каміння, прямокутний, 19,5 розмір каблучки. Він такий габаритний, проте не дуже важкий. Сережки 10,5 грам, розмір 2,3 на 3,5 см. Занижений штифт. Каблучка 9,28 грам, 2,5 на 3,7 см розмір. Вартість каблучки 1130 гривень, 31 долар. Підвіска 7,64, така верхівочка цікава, також під жгутик. Загальна довжина 5,2 см. Вартість 880 гривень, 24 долари. Вартість сережок 1280 гривень, 35 доларів. Наступний сет також без каміння, каблучка в 20 розмірі, акуратні сережки, ось такий браслетик. Він досить бюджетний, до речі, тому що легенький. Сережки вага 5,42 грами, ось така застібка.
1,5 на 2 см розмір частинок в сережках і каблучці, 4,22 грами каблучка. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 1350 гривень, 37 доларів, і також можна розбити. Так, дивіться, браслетик, вага 25-40 грами, 21 см довжина, під замовлення можна менше-більше зробити. Тут ось ці частинки трошки більші, 2 на 2,5 см. Застібка карабін. Ось так на ручці виглядає. Вартість 3470 гривень, 95 доларів. Далі, дівчата, ось така неймовірна краса, комплект з натуральним малахітом, 19,5 розмір каблучки. Дивіться, які класні насичені камінчики, смугасті. Широка така каблучка, давайте окремо подивимось. Вага 8,23 грами, 1,3 на 1,7 см розмір малахіту. Вартість каблучки 1170 гривень, 32 долари. Сережки 13,56 грами, застібка. Ближче камінчики, дивіться. Довжина сережки 4,2 см, вартість 1860 гривень, 51 долар. Так і підвіска 7,40 грам, вушко, довжина 5 см. Вартість 1060 гривень, 29 доларів. Далі, дівчата, ось такий сет класний з кубічним цирконієм, 18 розмір каблучки, цікавий колір, він такий пильна троянда, я б його так назвала. Ця модель, якщо пам'ятаєте, була така яскраво рожева, була така більш персикова, а це ще третій колір. Верхівочки тут трошечки світліші, більш рожеві. Тут цирконій в цікавому такому огранюванні, дрібному, як дискошар, дивіться. Дуже красиво. Вага каблучки 5,90. До речі, ще можна ставити сюди з інших кольорів, це синій і зелений камінчик, дуже красивий також. Діаметр камінчиків 1,2 см. Сережки 9,67 грам, англійська застібка. Довжина 3,2 см. Підвіска 4,2 грами, вушко. Довжина також 3,2.
Дівчат, вартість повного комплекту 2410 гривень, 66 доларів. Наступним дивимось гарненький комплект з тигровим оком, 18,5 розмір каблучки. Дивіться, як камінчики гарно грають. Сережки за вагою дивимось 17,7 грами. Існує ще підвіска в комплект, можна замовити. І браслет взагалі раніше був. Треба уточнювати, чи є камінчики. Довжина сережки 6 см. Каблучка 7,60 грами за вагою. Розмір вставки тут 1,5 на 2,8 см. Вартість комплекту 2740 гривень, 75 доларів. Далі, дівчат, ось такий класний є сет без сережок, каблучка і підвіска. Каблучка 19 розмір, а в підвісці ось така класна яшма. Цікава модель каблучки, 13-11 грам вага, 19 розмір. Дивіться, яка шинка цікава, тільки побачила. 4,5 см приблизно ось ця одна сторона. Вартість каблучки 1460 гривень, 40 доларів. Так, і підвіска 16-40 грам. Дивіться, ближче камінчик. Вушко подвійне тут. Довжина десь близько 8 см у підвіски виходить. І вартість 2300 гривень, 63 долари. Далі, дівчат, ось такий неймовірний сет з синім агатом. Каблучка 18 розмір, але за відчуттями трошечки менше. Вона йде десь 17,7. Можна навіть на 17,5, хто любить вільно. І ось таке кольє на каучуковій основі. До речі, дивіться, тут є елемент ось такий, як я вам показувала в комплекті. Сережок і браслету зараз немає, з такими камінчиками можна взяти без каміння варіанти, і легенькі, і буде вам повний сет. Дивіться, каблучка 11,6 грам, ось така шинка. Взагалі сережки існують, можна замовити, але враховуйте, вони будуть не легенькими, також грам 20. 2,3 на 3 см розмір, вартість 1315 гривень, 36 доларів. Так, і кольє дивимось, 40-25 грам вага, 57 см довжина жгутику, а можна також інші розміри замовити. Плюс ще сама підвісочка 7,5 см довжина. Каучук такий товстенький. Вартість такого кольє 2045 гривень, 56 доларів. Дівчата, останнє, що я вам покажу, це сережки з ось такими штучними перлинками кремовими, 8,30 грами вага, англійська застібка, такі ось ланцюжки тут і цирконій.
Довжина 8,2 см і вартість 1025 гривень 28 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!